Коли в холодильнику ніби нічого, але через 20 хвилин усі вже стоять біля духовки. Натираю сир. Так, це сулугуні, бо якщо сир не тягнеться, то навіщо взагалі жити? Круглий лаваш ділю на дві частини. Математика рівня швидко і смачно. Нарізаю ковбасу кубиком, кубики рівні, ну майже. Ми ж не на олімпіаді з геометрії. Збиваю два яйця, це наш харчовий клей. Обмокнути і нічого не втече, навіть сир. На середину лаваша викладаю ковбасу, сир, краї змащую яйцем і загортаю трикутником, бо квадратам тут не раді. Кожен трикутничок обмакую в яйце, обвалюю в панірувальних сухарях і вже виглядає так, ніби я старалась годину. Викладаю у форму, зверху ще трохи сиру, бо сиру багато не буває, це факт. В духовку 180 градусів і 20 хвилин. Дістаю і дивіться, сир тягнеться, настрій піднімається, а вечеря готова швидше, ніж ви встигли сказати, що поїсти. Якщо було смачно, навіть через екран, став лайк, підписуйся і поширюй це відео, бо такі рецепти мають гуляти по світу.